Вітаю вас, малята! Подивіться на картинку. Пропоную вам відгадати загадку. Хто завжди нам правду скаже і самих себе покаже? Усі, великі та малі, себе побачать в дзеркалі. Молодці, це дзеркало, малята. Малята, якщо ми поглянемо у дзеркало, кого ми там побачимо? Так, ми побачимо там себе. Давайте поглянемо у дзеркало. Що ми там побачимо? Так, своє обличчя. А що є в нас на обличчі? Давайте відгадаємо ще декілька загадок. Щоб я тата маму слухав, є у мене аж два, вірно, малята, вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві, хто, дітки? Вірно, оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні хто, дітки? Так, брови, молодці. Добре снідає Марічка. Кругленькі в неї. Вірно, щічки. Запах квітів вітер носить. Їх відчує чутки хто, дітки? Вірно, носик. Молодці. Батько говорив Федоту, не балакай з повним, вірно, ротом. Малята, скажіть, будь ласка, що нам потрібно, щоб бачити все навкруги? Вірно, очі. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно, щоб чути усе? Вірно, нам потрібні вуха. А чим ми відчуваємо різні запахи? Запах квітів, парфумів. Так, носиком, звичайно, молодці. А за допомогою чого ми розмовляємо, їмо, співаємо? Так, це ротик, молодці, малята. Ці дітки, ви вже відгадали всі загадки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!